Пане Андрію, я єдине, що би хотів вам зазначити.
Фобії, пане Тягнибок?
А чому ви кажете, що Європа аж так проти цього е- виступає? Ви ж, ви ж самі, по-моєму, на позаминулій програмі, на якій я мав бути честь запрошений вами, самі говорили, ви обурювалися рішенням французької влади, що вони от циган починають виселяти. Але у французів те проблема. Там злочинність почала рости, там в них проблема робочих місць. А що, може нагадувати, яка є проблемна ситуація сьогодні в Німеччині, скажімо, з турками, чи в інших країнах? Крім того, сьогодні Європа відчуває ренесанс націоналістичних партій. Свобода є представником Альянсу національних сил в Європі. До речі, незабаром відбудеться е, е, з'їзд е, цього альянсу в Іспанії. І Свобода буде брати участь в цьому альянсі. Так от я вам хочу розказати, що цього року відбувалися вибори, скажімо, в Угорщині. Націоналістична партія Угорщини взяла друге місце. Угорська держава голосує за націоналістів. Я аналогічно розкажу про Швецію. Буквально кілька тижнів тому назад відбувалися вибори на посаду міського голови Відня. Там, правда, мер Відня називається. Так ось, представник австрійської партії «Свобода», лідер австрійської партії «Свобода», набрав двадцять сім відсотків. Націоналістична партія. Здається, Відень, Австрія – це є успішна європейська країна. Але ж чомусь вони обирають націоналістів. Тому не дивно, що українське суспільство також...
У тридцятих роках минулого сторіччя теж обирали націоналістів.
Прошу?
А там, де не обирали, то вони силоміць приходили до влади.
Пане Андрію, я дуже перепрошую, є різниця між нацизмом і націоналізмом. Я вже неодноразово про це говорив. Націоналізм, товариство, це є любов. Любов до своєї землі. Любов, зрештою, до своєї матері. Це є найпрекрасніше почуття. І через то, знаєте, я розумію, що дехто з наших опонентів, от, типу е, тих експертів, про які ви нібито міжнародних розказуєте, з абсолютно сумнівною рекомендацією. До речі, ці експерти, як я пошукав в інтернеті про них, виявляється, цих експертів, думку яких зараз починають цитувати тут в Україні деякі опозиційні для нас політичні сили, були викинуті з тих же ж успішних європейських країн за педофілію, за розповсюдження дитячої порнографії. Уявляєте собі, вони там ніякі не професори. Вони приїжджають сюди до нас в Україну, кажуть, опа, ми тут великі професори з Канади, з Німеччини, і нас починають вчити жити. А чому ти не там? Чому ти сюди приїхав? І тому давайте ми спочатку розберемося з тими експертами. А я розумію, наші опоненти хапаються. О, бачите, вони виступають проти свободи. Ще що цікаве, пане Андрію, ви зверніть увагу, що закидають сьогодні свободі? Не то, що ми вже зробили, а те, що нібито гіпотетично ми можемо зробити завтра. Товариство, давайте судити по конкретним ділам, а не якісь там фантазії наших опонентів. Я розумію, що проти свободи сьогодні вз'їлися всі.
Добре, ми, ми почекаємо ваших конкретних справ обов'язково.
О!
Тим часом Володимир Фесенко.
Ну, я спочатку таку репліку щодо звинувачень на адресу людини. Якщо звинувачуєте, називайте прізвища, Для того, щоб людина могла відповісти. Інакше це наклеп, і я вам скажу дуже такі серйозні речі, пане Олеже. На майбутнє, ну, тут треба дотримуватись певної етики. По-друге, щодо націоналізму. На жаль, в політичній науці, коли йдеться про націоналізм, крім любові до своєї країни, до свого народу, дуже часто наводять іншу ознаку – ненависть до інших. Не завжди, але це дуже часто проявляється. І в зв'язку з цим запитання. От як ви будете жити в одній країні з тією ж партією регіонів, де чимало прихильників державного статусу російської мови?
З ними жити ми не будемо.
А як тоді існувати країні, якщо при владі партія, яку підтримує як мінімум третина населення, російськомовне населення? Чи тоді е, розійтися, у вас буде одна країна, у них інша країна? Як ви будете співіснувати? От поясніть, будь ласка, і мені, і всім телеглядачам, як тоді нам всім жити в країні, де буде і партія регіонів, з якою ви не хочете жити, і е, ваша політична сила?
Ну, перш за все, ще раз дозвольте е, пояснити вам, роз'яснити позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і мою особисту позицію в міжетнічних, міжнаціональних питаннях. Стосовно того, що я там до когось позитивно ставлюся чи негативно, що, що то є націоналізм, чи націоналізм є любов, чи ненависть до чужого. Так ось, націоналізм, як любов, не передбачає ненависті до чужого. Ненависть до чужого і бажання захопити чуже – це є шовінізм. І не більше, і не менше.
Ну так, але позаяк від любові до ненависті один крок, так і від націоналізму до шовінізму дуже близько.
Хочете знати мою особисту думку? От я ніяк не можу зрозуміти, до чого ви мене виводите. Ви хочете, ви хочете, ви якби доводите мене до якої позиції? Товариство, я вам декларую, я вам декларую, товариство, я люблю всіх.
Як співіснувати будете?
Правда, українців я люблю більше. Природні відчуття.
Ну, дякую. Сергій Рахманін. Сергій Рахманін.
Ну, стосовно націоналізму, я хотів би просто додати одну невеличку, дуже суб'єктивну думку. Мені здається, що насправді пан Тягнибок має виставити величезний ящик дорогущого коньяку табачнику, наприклад. Бо, як на мене, якби ще партія регіонів два чи три табачники, то я думаю, то я думаю, що «Свобода» б набрала відсотків вісімдесят, якби ще пару табачників партії регіонів.
Але коньяку українського виробництва.
Тому я думаю, що говорити про те, хто на, насправді більше розділяє і хто поглиблює розкол між східними і західними, в мене ще величезний сумнів, хто це більше робить, табачник, наприклад, чи Тягнибок. Ще п'ять табачників і Україна буде розколота остаточно. А тепер стосовно націоналізму. Я все-таки не зрозумів, вам двічі ставили питання, але я таки не почув остаточної відповіді. Я розумію, що для вас є головним стрижнем вашої політики є націоналізм.
Ви справді вірите, що український націоналізм може перемогти в Донецьку і Луганську? Перше. Друге, ви казали, що ви неодмінно, рано чи пізно, і радше рано, ніж пізно, переможете в Україні, здобути владу. Ви справді думаєте, що ви здатні здобути владу в осяжному майбутньому за допомогою націоналізму в Донбасі? І третє питання. Якщо це неможливо, то чи означає це, що ви не будете співіснувати з партією регіонів в межах цієї України, яку сьогодні називають соборною?
Дякую. Ну, ще раз хочу зазначити і чітко задекларувати. Ніякого співіснування з партією регіонів і з іншими нашими ідеологічними, в тому числі, е, противниками, ворогами, такими, наприклад, як Комуністична партія, бути в принципі не може. Друге, давайте будемо говорити мовою фактів, мовою цифр. Вибори дві тисячі шостого року, вибори дві тисячі сьомого року, вибори восьмого, дев'ятого і двоє виборів дві тисячі десятого року. Так ось, товариство, кожного разу Свобода не тільки в західних областях чи центральних, але в тому числі і в Східній Україні, і в Південній Україні. Після кожних виборів показує результат в три, чотири, а то й в п'ять разів вище, ніж це було на попередніх виборах. Така ж сама статистика, хай буде сьогодні це є дані екзитпулів, але така сама статистика спостерігається сьогодні. Дивіться, що сталося. Свобода зуміла ідеологію націоналізму винести з Галичини і не тільки перейти Збруч, але й Дніпро перейти. Сьогодні ми передбачаємо наші фракції Львів, Тернопіль, Франківськ, причому там суттєва перевага є і не тільки е, по пропорційних списках, але й по мажоритарних округах. В нас будуть фракції хороші Волинь, Рівне, в нас будуть фракції Хмельницький, Житомир, Вінниця, в нас фракція у Київській області. А це ми вже переступили Дніпро. В нас заледь не, не, не отримали фракцію в Полтавській і навіть в Харківській області, як вчора було оголошено е, на Шустера екзитполи, два і чотири «Свобода» набрала. Це і показує, що «Свобода» поступово, поступово набирає свої симпатії серед мешканців всієї України. Безпосередньо нашими діями, нашими конкретними кроками і пропагандою наших ідей. І ще один момент. Отут, якщо дозволите, теж цікава така ситуація. Якщо дозволите, якби оте питання, яке я пану Власенку хотів задати, але воно в контексті відповіді на ваше запитання. От дивіться, «Батьківщина» зараз нас звинувачує, мовляв, «Свобода» у Львові і в Тернополі отримала більше тридцяти відсотків тільки тому, що там не було «Батьківщини».
Але в Івано-Франківську, де «Батьківщина» була і була представлена, ми отримали тих самих тридцять з копійками відсотків. Більше того, останні дані до Тернопільської міської ради тридцять мажоритарних округів «Свобода» перемагає в двадцяти чотирьох округах, де нема «Батьківщини», а в Івано-Франківську, де є «Батьківщина», в тридцяти округах «Свобода» перемагає в двадцяти п'яти. Ще більше. Тобто, якщо «Батьківщина» присутня, то ми отримуємо ще вищий результат, ніж вона відсутня. Це ще вам раз приклад, шановне товариство, того, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», якщо веде нормальну кампанію, якщо «Свобода» отримає можливість доступу до засобів масової інформації, якщо «Свобода», вона отримує можливість мати симпатію.
То вона поборює В О «Батьківщина».
А як можна нам не симпатизувати? Скажіть, будь ласка, що ми зробили таке, що може викликати антипатію? О, тому, о, бачите, тому ми ще при владі не були, і тому вони, як і влада теперішня, так і деякі представники опозиції, так бояться «Свободу» запустити до тієї влади. Розумієте, тому що ті вибори що показали? Все, в Україні є промосковські політичні сили, прокремлівські, а є проукраїнські. Зникло то болотце між ними. Сонечко виступило, і воно висушило того болотце. І тому «Свободу» звинувачувати, що сонце вийшло і воно висушило болото, політичне болото, ну даруйте, будь ласка, це вже цинізм. А чим більше нас звинувачують, тим більше та антиагітація грає в користь «Свободи». За що я вам дуже дякую.
Я, я дякую, а я дякую Олегу Тягнибоку, лідеру Всеукраїнського об'єднання «Свобода».